Доброго дня! В планах на березень. В стартах в мене було ще флорентійське саше. Тож, бачите, все, все зробила вже. Це в мене лавандове, чайне дерево. Це трошки ось з розмаринчиком, мушлею і квіти. Квіти, квіти, квіти. восьме березня в нас на носі, тож усюди квіти. Так що з цим я справилася. А то щось останнім часом планую, планую і не виконую. Це я зробила. Ну, це було простіше. Давно не робила, тож треба було на подарунок ось такий наборчик зробити. Дякую за увагу. Вітаю! Як вам з другим проєктом? Це повинна була бути лапапейса для чихуашки. Ось так вона виглядає. Якщо бачили моє відео, то предыдуще, то я там показувала схему, яку я намалювала для цієї лапапейсі. Але вийшло зовсім не так. Коли треба було накидувати петлі, то візерунок змістився і все не так гарно, як на малюнки вийшло. Тож я, мабуть, буду щось інше в'язати. Светрик все ж таки я хочу зв'язати. Мені сподобалося це поєднання кольорів, ниточок. Ось така вона пухнаста, як раніше халати були. Така приємна. І цей махер дуже гарно виглядає. Тут у мене паєтка блищить. Ні, не блищить. Ну, вона там є. Ось там така вона. Так що поєднання гарне, але Може, смужки зроблю, ще не знаю. Але коли складаю, цей светрик не дуже гарно виглядає, тож зовсім якось так, не як я планувала, тож буду щось мріяти. Ну, розпочала, а там, може, може також буде. Так що побачите у наступних відео, якщо зв'яжу. Дякую за увагу.